Всім привіт з Іспанії! Хочу показати покупки, які я зробила сьогодні. Ось таку міні-сумочку від Coach. Це я купила в La Roca Village. Так, сьогодні я купила ось таку косметичку, вона доволі плоска, як ви можете бачити. Виглядає ось так. Тут є також один карманчик. Магазин Натураль. І ціна такої косметички двадцять, двадцять євро. Далі, я також в цьому магазині я купила три пари шкарпеток за п'ятнадцять євро. І тут є шерсть. Далі я купила ось такі два лаки для нігтів. Так, я... О, у мене на ключах, до речі, такий гарний брелок від Victoria's Secret. Так, і останню покупку я зробила, це ось такі джинси. Купила я їх в Stradivarius. Я не знаю, до речі, Stradivarius почали робити якісь номера на джинсах. У мене чотирнадцять двадцять. Ось, ось так вони виглядають. Коштують вони двадцять євро. Косметичка двадцять євро, і це тож, також двадцять євро. Ось так вони виглядають. Скажіть, чому, коли починаєш знімати, сідає камера? До речі, завжди. Так, про джинси. Повертаємося до моїх джинсів. Номер чотирнадцять двадцять. Ось такі гарненькі скіні. Так, я купила скіні. Так вони виглядають. Мені вони дуже подобаються. І нарешті я повернулася до свого тридцять восьмого розміру. Бо я була дуже, бо я була дуже сильно схудла і носила тридцять шостий розмір, мені це не дуже подобалось. Зараз, нарешті, я набрала свою вагу, бо для мого зросту тридцять шостий розмір це дуже маленький. От, тому ось такі джинси, мені вони дуже подобаються. Ціна їх двадцять євро. А, а, я можу залишити ось так. Ви можете також собі купити такі джинси. Ось. Отак. Це всі покупки, які я зробила сьогодні. Зараз буду, зараз буду знімати новеньке відео, як я пакую ось цю косметичку. На цьому все. Боже, який вітер. Я щойно прийшла додому і вирішила вам показати, що я буду обідати. У мене ось таке запечене яблуко. Я його запікаю з корицею, а також бамбуковий сахар. Дуже-дуже смачно і отак круто.
Це є дуже смачний перекус. Угу. До речі, так, я трішки поправлю. Всім дівчата, привіт! Хочу показати мої покупки з Rituals. Я вже користувалась цими засобами. Цього разу я вирішила взяти жов-, жовтеньку, жовту серію, це соль, здається, серія. Ось такий дуже класний скраб для тіла. Чому говорю класний, хоча він у мене й новенький. Я багато раз тестувала в магазині. Ви могли бачити, там стоїть умивальничок і можна протестувати пінку для тіла, а також скраб для тіла. І мені ось ця жовтенька серія найкраще зайшла, бо там такі всі аромати дуже прям насичені. Ця пінка, її потрібно геть трішки, тому що вона в воді виростає в великих об'ємах. У мене був ось такий лосьйон для тіла Сакура. Я що можу сказати, що за такі гроші непоганий, але щоб його повторювати, ні, я не буду. Є набагато класніші е, засоби, і до того ж він якось от в нього немає тієї вологи, тієї води, яка б мені хотілося. У мене є набагато кращі засоби, тому це ні.
Як його звідси достати? Дівчатки, всім, всім привіт! Привіт з Іспанії. Я тут роблю собі салат. У мене ось такий Е, шпинат. Інколи забуваю, як називається. Далі в мене помідорки. В Україні я знаю, що такі помідорки називаються Чорний принц. Тут якось вони по-іншому, я вже не пам'ятаю. Добавлю сюди е, свій салат помідорок. І ще в мене є сир. О, до речі, хочу вам показати дуже, дуже класний сир. Ось такий. Він продається в Меркадоні, є більш жирний. В мене двоєчка. Я вибрала двоєчку. Взимку я купувала тройку, але тут можна до сімерки. Але занадто сольоні, солоні сири я не люблю. Так, я трішки добавлю його в свій салат. Це так, щоб трішки жирності було. Я хочу піти, мені потрібно гроші трішки зняти собі, щоб в мене були налічні. Так. Трішки підсолю. І перець. Де перець? Ви знаєте, у мене ось такий. Тут настільки виражений смак перцю. Якщо чесно, в Україні перець взагалі не такий. Дивіться, які креветки. Тут креветки дуже і любі морепродукти, вони дуже доступні, нормальні, адекватні ціни. От. Тому тут це норма. Але я свіжу рибу червону тут не купую. Купую майже все заморожене. Потім розморожую або якось там холодний заморозку. Ну, в основному, загалом купую рибу заморожену, для того, щоб глистів не було. Бо я таку свіжу рибу якось трішки мені ніби опасаюсь. Але якщо я її буду не солити там сьомгу, наприклад, для суші або просто для бутербродів, то я тоді купую сиру, якщо такі стейки, якщо це я, наприклад, буду готувати в духовці. Так, я зараз хочу трішки порізати креветки. креветки. Боже, таке смачненьке біле м'ясо. М-м-м, я вже їсти хочу.
Поки я тут готую, хочу вам трішки розказати стосовно, стосовно життя в Іспанії. Я знаю, що вже таких відео дуже багато, але я ще люблю подивитись, бо кожен раз хтось щось новеньке розкаже. Я хочу розказати про те, що я бачила. Це не знач-, не означає, що я все розкажу, але те, що згадаю. Тут в Іспанії, і ви вже, мабуть, багато чули про таке слово, як сієста. Мені трішки, я вже тут рік, але мені дуже незвично те, що... Але мені дуже незвично те, що всі справи, якщо потрібно, всі справи потрібно зробити до часу дня, тому що вони ходять на обід, сієста у них. Ось, і всі магазини, все закрито до п'ятої години. Ви можете собі уявити? Тобто це стільки грошей можна за цей час заробити. Я не знаю, чому в них так. Це перше. Далі, наприклад, якщо я роблю п'ять днів, якщо я працюю п'ять днів, ще й допізна, у мене такий графік не дуже комфортний, але тобто мені в суботу хочеться зранку відіспатись, тому що я допізна працюю. В суботу я маю рано прокинутись для того, щоб поїхати купити продукти. Не особливо іменно саме зранку, але бажано для того, щоб ще встигнути кудись поїхати, трішки відпочити. І бо в неділю вже знову цілий день все буде закрито. Ну, як би ви розумієте, для мене це просто, я не знаю, в них тут постійно сієсти, вони відпочивають, я все розумію, але якось воно дуже-дуже це все незручно. Для мене це взагалі незручно. От. Тобто в неділю вже продукти не можна купити, вже все закрито буде. Таке, таке воно якесь в них тут дивне життя для мене. Але вони багато відпочивають, вони, для них це нормально, якщо вони в день випили пляшку пива. Ну, якби у нас в деяких містечках також таке є. Але якось я помітила в Україні, особливо молодь нашого віку, ми вже йшли до, то, вийшли на той рівень, що за здоровий образ життя, здорове харчування, От. Також в них, також іспанці в ресторанах подають брускети. Це такий підсушений хліб, натертий, натертий хлібом. Такий підсушений хліб, натертий ем, помідорами. Якось в них це прийнято. В них дуже в ресторанах багато цих всяких брускетів. Мені то також є дуже дивно платити за хліб з помідором, але коли ти чекаєш довго своє блюдо, поки його приготують, інколи для перекусу це дійсно виручає. От. Також, якщо ти приходиш до іспанців в гості, на стіл, наприклад, на пиво, на стіл подають чіпси і оливки. Все. Більше нічого не подають. Далі ви можете вже там согласовувати, що ви, можливо, хочете своє принести чи таке. Але тут нема такого, що там якісь ковбаски, хоча в них дуже тут ем, розвинене сільське хазяйство, сільське господарство, і тут дуже багато заводів, які виготовляють такі смачні ковбаски різні, хамони, різні вкусності, але якось чомусь в них не прийнято це. Ми, ми знайшли один дуже прикольний заклад, він працює до пізна, там майже до часу ночі, можливо, ще й більше, я не знаю, мені здається, до часу. От це дуже складно тут такий заклад знайти. Так от, значить, вони продають пиво, до пива тільки чіпси, чіпси, оливки, все. Тобто, якщо я хочу взяти ковбаску якусь, то там такого немає. Тобто, ну, дуже дивно. Для мене дуже дивно було. Я тут собі, тут для себе я обрала ось такі оливки, це не реклама, нічого не подумайте, просто мені вони дуже подобаються. Продаються вони в Меркадоні, але є в маленьких баночках, от там ніби вони трішки смачніші, ніж, ніж ці, але все рівно дуже смачно. От, ем, в общем, загалом ви зрозуміли, що я вам хотіла розповісти. Ось такий салат в мене вийшов. Зараз я його заправлю оливковим маслом. М-м, можна трішки лимончиком було би, але я туди оливку поклала, не буду.
У мене ось таке оливкове масло від Borges. Непогане. В принципі, непогане. Нормальне. Для того, щоб не залишався запах, я ось це все лахміття із криві... креветок, я його викину в кульок маленький. Ну, так, мабуть, всі роблять, щоб воно не воняло.